За вікном тихо-тихо падав сніг. Наче маленькі срібні пір'їнки він кружляв в повітрі і лагідно торкався землі. Андрійко та його сестричка Софійка сиділи на широкому підвіконні та спостерігали за зимою. «Бачиш, скільки снігу?» – прошепотіла Софійка. «Це точно знак, що сьогодні Святий Миколай прийде». «Ага», – кивнув Андрійко, «але ж він приходить лише до чемних дітей». Братчик і сестричка перезирнулись, трохи сперечені після денних дрібних сварок. У цю хвилину до кімнати зайшла мама. «Діточки», – усміхнулась вона, поправляючи гірлянду на ялинці. «Святий Миколай любить усіх дітей, але подарунки приносить тим, у кого добре серце, хто допомагає, хто чуйний, хто старається робити добрі справи». Діти мовчки кивнули і зразу почали діяти. Перш вони взялись прикрашати ялинку. Софійка розвішувала скляні кульки, а Андрійко акуратно натягував блискучу мішуру. Коли все сяяло, мама сказала: «А тепер трохи свіжого повітря вам не завадить. Ідіть на подвір'я, поки світло». Діти побігли на двір із санчатами. Сміх котився заметами. Санчата шурхотіли снігом. Було весело і легко. Та раптом Софійка зупинилася. «Дивись, хтось там у кущах ворушиться». Вони підійшли ближче і побачили маленького рудого котика. Він тремтів, згорнувшись клубочком, лапки в снігу замерзли. «Бідолаха», – сказав Андрійко, – «йому холодно». «Давай візьмемо його додому», – сказала Софійка. Братик з сестричкою загорнули котика в свою шарфу і занесли до хати. Мама поставила йому теплу мисочку молока, а діти ніжно погладили, поки він не переставав тремтіти і не замуркотів. Після того вони допомогли мамі поливати квіти, скласти одяг у шафу та перемішати тісто для святкової випічки. Мама тільки дивувалась. «Оце так помічники! Святий Миколай б вами пишався». Увечері всі разом вечеряли, а потім діти лягли спати. Софійка заснула майже одразу, а от Андрійко довго перевертався. Йому здавалось, що сьогодні особлива ніч. І раптом він почув тихий владний голос. «Андрійку!» Хлопчик розплющив очі і побачив, що кімната наповнена м'яким золотим світлом. У самому центрі стояв Святий Миколай у червоній мантії зі срібною бородою, з теплими очима, які дивились наче в саме серце.
Миколай? Прошепотів хлопчик. Дякую тобі, Андрійко, сказав святий, за твоє добре серце. Ти сьогодні допоміг тим, хто потребував, і котикові, і мамі, і своїй сестричці. Добрі справи завжди повертаються світлом. Миколай поклав біля Андрійка гарно загорнутий пакунок. Це те, про що ти мріяв. Продовжуй бути добрим, і світ навколо буде добрішим. Світло потихеньку згасло, і хлопчик не помітив, як заснув. Вранці він розплющив очі і одразу підскочив. Софійко, Софійко, гукнув він, вставай! Вони побігли під ялинку, а там лежали подарунки. Справжні, це не сон. Андрійко здвинув плечима. Може, справді мені приснилось, але ж подарунок саме такий, про який я мріяв. Софійка сміялась, котик муркотів біля їхніх ніг, а мама тихо усміхалась, дивлячись, як діти розпаковують сюрпризи. А за вікном знову падав сніг, тихий, м'який, ніби благословення Святого Миколая. Кінець.